До відділення №2 Полтавського районного управління поліції 12 листопада близько 15:50 надійшло повідомлення від громадян про зникнення у річці Дніпро двох чоловіків. Поліція та рятувальники проводять пошукові заходи. Подія сталася біля села Орлик Кобеляцької громади Полтавського району. Отримавши повідомлення, на місце негайно прибула слідчо-оперативна група поліції, рятувальники та медичні фахівці. Як повідомив Олексій Шуліка, начальник відділення поліції №2, в ході проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що жителі Дніпропетровщини приїхали на Кам'янське водосховище для риболовлі. Зранку чоловіки зійшли на воду на моторному човні неподалік від села Орлик Кобеляцької громади. В обідній час погодні умови стрімко погіршились, і велика хвиля раптово перекинула човен. Троє рибалок, які перебували у човні, опинилися у воді. Самостійно до берега зміг допливти лише 31-річний чоловік, а 27-річний та 51-річний зникли у водоймі. Станом на 11 годину понеділка поліція та рятувальники із залученням водолазів ще проводили пошуково-рятувальні заходи. За цим фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кобеляцького відділу Решетилівської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб».